Тож на нас очікує королівське весілля. Пітер Філіпс, це син принцеси Анни, оголосив про свої заручини з Герріет Спелінг. Що нам відомо про Герріет? Ну, по-перше, вона медсестра. Також вона фрілансер-авторка, також вона мама, у неї є донечка від першого шлюбу, тому ми розуміємо, що для них обох це не перший шлюб. Також стало відомо, як вони познайомилися. З'ясувалося, що вони брали участь у спортивному заході, на якому виступали їх доньки, донька Пітера і донька Герріет. Тоді вперше вони і познайомилися. А їх перший офіційний вихід був в травні 2024 року. Пітер сказав, що до оголошення про заручини офіційно вони, звичайно, повідомили про це королю, королеві та Уельським. Офіційно дата весілля ще не призначена. Співзасновник бренду 77 Diamonds Тобіас розповів, що каблучку саме його бренду обрав для заручин Пітер Філіпс. Він сказав, що каблучка має трилогічний дизайн з центральним або овальним круглим діамантом, який оточений трикутниками діамантами з боків. Виріб, подібний до цього дизайну, зазвичай коштує десь 10 тисяч фунтів стерлінгів, сказав цей співзасновник компанії. Фото каблучки поки трошки так <laughs> здалеку, трошечки так, оце єдиний кадр, який у нас зараз є. Мені насправді трішечки ця каблучка нагадала каблучку Меган Маркл. Від всього-всього серця вітаємо, весілля це прекрасно. І вже зараз в таблоїдах, як це звичайно буває, запекла боротьба. Коли буде весілля, чи зустрінуться Вільям та Гаррі на ньому і як вони будуть себе поводити? Ах, просто порадіємо за прекрасну пару, яка знайшла один одного. Як на мене, це чудово.